Гей, усім привіт! Мене звуть Олена, я вітаю тебе на своєму каналі. А сьогодні ми пробуємо малазійські смаколики. Мені подружка з Малайзії привізла ось такий пакетик всього цікавого. Я, якщо чесно, коли відкрила цей пакет, я така: що? Ну, що це таке? Навіть є цукерки з дуріаном. Я людина, яка ніколи не пробувала дуріан. Я не знаю, як він навіть смакує, але точно знаю, що він воняє. Подивимось. Знаєте, я просто сама обожнюю дивитись такі відео, де там люди щось пробують цікаве, розказують, як це на смак. Коротше, перше, що я тут натрапляю, це футболочка. Її я відкрию у кінці. Мені вже подобається. Це ці башні малазійські. Вам не видно, але я покажу в кінці. І що тут у нас? Перше, я бачу така соломка. Ось так вона виглядає. Мені здається, зі смаком том-яму. Я ще такі не бачила. Тут, наприклад, я в Німеччині багато чого бачила, але цього я не бачила. Це як, типу, да, соломка. Трохи гостра. Ну, тут і написано, що 1 з 5 гостроти. О! Гострувата. Але я люблю таке. І гострувато. <laughs> А, до речі, перед вами жертва Аліекспресу. У мене є така штука, якою можна навіть закрити пачку. Давайте спробуємо. Закрила пачку. Дивіться, закрита. Закрита пачка. Кокос. Але мені здається, це звичайний кокос. Просто ці листи кокосові. Це якось інакше виглядає. Ось такий кокос. Це реально цікаво. Воно виглядає ось так. Oh my God. Це найсмачніше, що я їла з кокосу. Це freeze dried пишеться тут. Як сублімований, ну не знаю, як це. Можливо, сублімований. Це нереально смачно. Я думала, це просто, знаєте, слайси кокосу, але ні. Це піпець. Я взагалі любитель кокосу. Давайте почнемо з цього. Цьому точно 10 з 10. Вау! Ось такі. Я навіть не знаю, що це. Wasabi flower. Ну, з васабі я люблю. Ось це чіпси рисові і з одного боку ця чорна штука, я забула, як воно. Я забула, як називається оця чорна штука для суші-ролів, знаєте? Ну що, давайте пробувати.
Легкий аромат васабі, а я люблю саме аромат васабі. Не те, як він вже. Дуже смачно. Офігеть. Я такого ще не пробувала, якщо чесно. Далі в нас отака Green Tea Latte. Це матча. Якщо приготувати, наприклад, з тим ж банановим або кокосовим молоком, мені здається, буде дуже смачно. Тому обов'язково спробуємо.
У мене є молоко з Mandelmilch, з міндалем. Коротше, його я хочу трохи розігріти. Не дуже люблю молоко з міндалем, але, на жаль, в мене немає нічого такого, типу капучинатора, щоб я взбила, але я думаю, що воно нормально зіб'є. Я понюхала ту матчу, у мене живот скрутило. Я зараз думаю, що я зможу збити. Пасує. Будемо потихеньку заливати і перемішувати. Перед вами геніальна жінка. Хто тебе кохає, фантастична жінка. Ну нема в мене капучинатора, нема. Солодку. Oh my God. Це найсмачніша матча, яку я коли-небудь пила. Через це світло не дуже зрозуміло, якого вона кольору. Але я зараз вийду на денне світло. Ой, там трохи щось є ще, да? Піду розмішаю. Певно, я люблю, коли побільше молока і менше матчі. Але супер. Дуже смачно.
Далі це в наш кешю і макадамія. Мікс. З чимось незрозуміло, якась зеленушка. Я люблю такі всякі снеки, типу. Це піпець як гостро. Це з васабі. У! Але горішок з васабі так комбінує. Макадамія з васабі — це інший level. А, тут написано, да. Так, і дає по язику спочатку ця гострота, але потім тільки такий шлейф смак васабі. Дуже смачно. А, це типу горох. Я навіть не пам'ятаю, як воно українською називається, але це не горох, це якось інше, це боби якісь. Якось. <laughs> Виглядає отак, воно дуже гостре. Я навіть боюсь зараз це пробувати. Це гостро. Помогите. А! А! Йопересете! Я за водичкою. Коротше, це вже мариновані такі боби. Ну, цікаво. З пачки їсти не дуже практично. Треба на щось викласти. Ех, ich komm nicht klar. А мене зараз відпаде язик. Попереджали, що буде гостро. Ну нічого. Я це так само люблю. Що в нас далі є тут? Ще одна така пачка соломки. Ну, соломкою, Таня, ти точно вгадала, тому що соломка бомба. Я буду її їсти 100%. Ще декілька матчі стіків. Передостання? Ні. Тут ще дещо є. Тут ще таки лежить антисептик, ківі і strawberry. Окей. Я вже закину собі в сумочку ось такий санітайзер, синтезатор. Що, переходимо. Тут це такі ось конфетки. Мені дуже цікаво їх спробувати, ось максимально. Такі цукерочки зі смаком дуріану. Я запитувала, до речі, подружку, вона казала, що воняти воно не буде, але на смак прям дуже цікаво дізнатися, як воно. Цукерочки. Цукерка реально трохи воняє, але мені чомусь бензином. Дуріан в цукерках. Це як така кремова текстура. І душманчик, знаєте чого? Трохи бензину. Але цікавий смак. З шоколадом він дуже добре комбінує. Написано, що зроблено з реального фрукту, з дуріану. Тобто це не хімія. Не будемо вірити всім на слово, да? Але я думаю, що реально. О, перший душман такий цікавий. Мені це асоціюється з 95-м бензином. Я не знаю чому. Так, ну що, в нас Matcha Milk Candy. Цікаво. І останнє на сьогодні желе. Matcha Milk Candy.
Така зелена-зелена. Відверто, на смак, як найсмачніша матча в моєму житті. А цукерка — моє точне уявлення, як має смакувати матча. Дуже смачно. Немає слів, бо це нереально смачно. Остання на сьогодні це така желейка. І ну що я можу сказати? Вона зі смаком винограду. Що, давайте пробувати. Всі продукти такі цікаві, такі нетипічні і, ну, це вау. Нереально круто. Ну, по-перше, ось так все це діло виглядає. Ну, як звичайна желейка. Я не люблю таке. Оце максимальна хімозіна, але це дуже смачно, реально. Такий чіткий смак винограду, але не хімозний. Величезний лайк. Просто ось такий лайк. Блін, оці матча ці цукерки і ось ці кокосові штучки, це просто, ну, я не знаю навіть, як це оцінити. 100 з 10. <laughs> Дуже смачно. Прям. Ось така футболочка. Далі я подумала, треба мені в Малайзію зганяти. Що, як вам? Я дуже дякую вам за перегляд. Ставте пальці вверх під цим відео. Підписуйтесь на мій канал. І я дуже хочу <laughs> записувати більше відео, більше бути на Ютубі, але поки що я розкачуюсь, мені потрібні ідеї, мені потрібен час. І якщо від вас буде такий фідбек, наприклад, під цим відео, якісь там ідеї, якщо вам щось цікаво про мене знати, або просто запропонуйте якісь ідеї для відео, я обов'язково все запишу для вас із великим задоволенням, тому що я обожнюю це діло. Всім велике дякую і всім чус!